Сергій Петко близько 4 років легально пропрацював у Великобританії. Будівельники заробляють у Лондоні більше 2,5 тисяч євро. Це дуже великі гроші для Молдови. Однак Сергій був змушений повернутися на батьківщину через пандемію коронавірусу.
M-am întors acasă ca să fiu alături de familie, în primul rând.
Я повернувся, аби бути поряд з родиною. Звичайно, з роботою стало погано.
În al doilea rând, cu munca a fost să stăm în Anglia, să plătim iarăși din nou chirie,
А платити за оренду житла потрібно було багато. Сергій з нетерпінням чекає, коли знову відкриють кордони, аби разом з дружиною вирушити до Лондона.
să fac o casă.
Я хочу побудувати дім у рідному селі.
Eu cred că aici, în Moldova, nu am eu viitor pentru a reconstrui.
Працюючи тут, це неможливо.
Dacă nu mă întorc, zicem, până de anul nou, nu mă întorc în Anglia, mi-se anulează viza de reședință la ei.
Тепер, якщо до Нового року я не повернусь до Великобританії, мені анулюють дозвіл на проживання. Однак значно складніше тим, у кого немає постійного місця роботи. Таких трудових мігрантів, за підрахунками соціолога Василя Кантаржі, понад 100 тисяч.
Если период социального дистанцирования и карантина продержится еще определенное достаточно длительное время, трудно сказать, сколько времени именно это необходимо, ситуация чревата социальными потрясениями, ну, рост таких явлений, как бандитизм, кражи или даже определенные бунты.
Якщо період соціального дистанціювання і карантину протримається довго, то природно, що ситуація небезпечна якимись соціальними потрясіннями. Я маю на увазі зростання таких явищ, як бандитизм, крадіжки і навіть бунти. Інша проблема – молдовська економіка дуже залежить від грошових переказів трудових мігрантів. За різними оцінками, Молдова цьогоріч не дорахується 200 мільйонів доларів. Щоб підтримати стабільність лея, Нацбанку Молдови доведеться використовувати валютні резерви, кажуть експерти.
Banca Națională, fiind presată de conjunctura națională, ea întotdeauna va ușura în favoarea cetățenilor.
Нацбанк під тиском суспільства буде в інтересах громадян робити вливання з валютних резервів, аби лей знецінювався поступово, у нормальних параметрах, а інфляція була на припустимому рівні.
Și de aceea ea va vinde din rezerve, va avea grijă ca leul nostru să fie în parametri normali și va avea grijă ca rata inflației să nu depășească limitele admisibile.
При цьому трудових мігрантів радо зустріли на батьківщині далеко не всі. Влада пригадала їм про жорстку критику на свою адресу, пересічні громадяни про несплату податків. Від початку місяця тих, хто в'їжджає в країну, зобов'язали придбавати медичну страховку за ціною 100 євро.
Știți cât costă asigurarea în Germania, în Italia, în Marea Britanie?
Ви знаєте, скільки коштує страховка у Німеччині, Великобританії, Італії?
În Republica Moldova, polița de asigurare medicală vă asigură tratamentul gratuit.
У Молдові медична страховка забезпечує безкоштовне лікування.
Persoanele care nu vor avea poliță de asigurare medicală vor achita, în caz dacă vor fi internate la spital, în această perioadă, vor achita totalmente costul pentru prima perioadă, cel puțin de 7 zile.
Ті, у кого немає медичного полісу, у разі госпіталізації заплатять принаймні за 7 днів перебування в лікарні. І хоча продажі медичних страховок збільшились у 7 разів за останні 2 тижні, багато хто із заробітчан, у тому числі і Сергій Петко, вважають їх абсолютно непотрібними. Все одно, мовляв, за послуги лікарів доведеться платити.